Говерла зазнала двох домашніх поразок від лідерів Суперліги та передчасно завершила сезон. Ураган у боротьбі за другу сходинку екстраліги переміг харківський «Локомотив». Третій турнір з тайського боксу Кубок Карпат розпочався у Івано-Франківську. Говерла зазнала двох домашніх поразок від лідерів Суперліги та передчасно завершила сезон. Зокрема, впродовж тижня прикарпатські ведмеді капітулювали перед столичними будівельниками та южненськими їжаками. Матч з будівельником завершився з рахунком 71-92. Господарі могли на рівних протистояти суперникам лише в першій десятихвилинці. Далі ж легіонери киян довели свою перевагу у класі до закономірного рахунку.
Ну, спасибо болельщикам, вы ходите на наши игры, нам приятно. Играем украинским коллективом. У нас действительно коллектив сейчас, украинский коллектив, мы друг за друга бьемся, хуже, лучше получается. Сегодня был характер какой-то, вот битва, но по игре видно, что противник нас переиграл, наверное, как-то на классе, мозгами, как-то вот видно, что они забивали какие-то вот более легкие мячи, наверное, и получился такой перевес 20 очков. По самоотдаче как-то все падали за этот мяч, грызлись, дрались. Вот, ну, не знаю, дали битву, но, может быть, действительно где-то вот такого куража не было, да? Если был бы кураж, наверное, где-то мы бы уравнялись. Вот.
Дана поразка, однак, ще залишала шанси для говерлян потрапити в плей-офф. Для цього потрібно було перемогти лідера Суперліги «Хіміка». Однак це завдання український склад івано-франківців очікувано не виконав, адже гості приїхали з усіма легіонерами. І хоча матч виявився менш розгромним, аніж з будівельником, він став останнім в сезоні для Говерли – 51-67. Тож наставник ведмедів коротко підвів підсумки короткого ігрового року.
Мне понравилось, не радует, а понравилось. Меня не может там проигрыш радовать и не решение задач, не попадание в плей-офф, но, по крайней мере, сегодня мне не стыдно и за «Будивельник», и не за... Мне больше стыдно было за игру с Днепроазотом, там, с Одессой, с Ферро. Сегодня, по крайней мере, играли с сильным соперником, со всеми иностранцами.
Первое, что вспоминаем, это домашние игры Днепродзержинск, Днепропетровск здесь, когда мы играли полным составом. Вот это начинается. Это мы вспоминаем Одессу, которую можно было еще удержать американцев. Мы распустили, можно было вспомнить эту игру с Одессой. То есть достаточно было одного игрока удержать, и результат был бы другой. Можно вспомнить игру, если уж по-горячему, Днепродзержинск. Это не игра, это подобие игры было. Ну, вот, и, то есть есть что вспомнить. Ферра. Вот. Поэтому вспоминается много.
Розмова про підсумки сезону і плани на майбутнє з керівництвом клубу, повідомив Євген Мурзін, відбудеться наступного тижня. Баскетболісти жіночого клубу «Франківськ» стали чемпіонками України серед команд першої ліги. У фіналі трьох прикарпатки здолали Єлисавет-2 з Кіровограда та Вінницькі блискавки. Зокрема, у вирішальній грі з вінничанками підопічні Юрія Процюка перемогли з рахунком 76-61.
В першій лізі ми здобули теж певний досвід. Хочу сказати, що така от команда, як Сузір'я Рівне, от два рази виграла в нас. Тобто є команди в першій лізі досить цікаві, і чемпіонат в першій лізі, він нічим, ну, не поступається в плані боротьби, чим в вищій лізі. Я б навіть сказав, що в першій лізі більш боротьба йде. Просто ну, клас вищої ліги з першим не зрівняти, але в плані боротьби, в плані накалу ігор досить цікаві ігри проходять в першій лізі. А щодо своєї команди, то будемо надіятися, що все ж таки на наступний сезон керівництво області, спонсори все ж таки нам поможуть і щоб ми вернулися.
Двоє представників івано-франківського клубу отримали персональні нагороди. Зокрема, Вікторія Пазюк стала найкращим гравцем турніру, а Оксану Рисіну визнали кращим асистентом першої ліги.
Якщо чесно, дуже велика несподіванка. Я була травмірована, цілий сезон майже не грала, і це після травми в мене другі ігри, що я зіграла, і я в шокі. <laughs> Приємно вражена. Але це не тільки моя заслуга, це заслуга команди. Ми дуже старалися, ми хотіли виграти. Ми в західному регіоні грали, то наші запеклі суперники були Рівне, місто Рівне. Ми там і виігрували, і проігрували, там одна побіда, одне пораження, ну в итоге ми вийшли в фінал. Ми дуже вірили в свої сили, ми настраювалися і як? Перемагає той, хто хоче більше перемогти.
Не ожидала, приятно очень, очень хотела. Ну, так, наверное, должно было быть, что так случилось. Главное, что команда выиграла, я этому рада. Финансовые проблемы были, но мы держались все вместе, никто не расходился. Ну, вот так вот случилось, что мы остались, никто не разбежался, не покинул команду. Мы должны были привезти в Ивано-Франковск первое место. Нам сказали, что если мы привезем первое место, то я думаю, что может даже попробовать свои силы в высшей лиге.
Тепер команда йде у відпустку і сподівається на підтримку влади, аби наступного сезону повернутися у вищу лігу.
Ураган у боротьбі за другу сходинку екстраліги переміг харківський «Локомотив». На правах господарів ініціативу з перших секунд гри захопили івано-франківці. Однак забити їм вдалося лише за 2 хвилини до кінця першого тайму. Андрій Сімка прийняв на стовпа, притримавши м'яча, віддав на набігаючого Шутурму, і той в дотик переграв Литвиненка. А за якусь мить Сергій Якунін зробив все, аби до перерви ураганівці отримали подвійну перевагу. Він перехопив м'яча на своїй половині поля та не пошкодував віддати передачу на вільного Роніньо. Ну а бразилець такий подарунок не змарнував – 2-0. На старті другої половини гри гості очікувано кинулися у атаку, та небезпечні моменти все одно створювали саме ураганівці. На 23-й хвилині Максим Павлюк завершив красиву атаку, до якої долучилася уся команда урагану, та невідпорно пробив у дальній кут – 3-0. Всередині тайму ураган зумів забити і вчетверте. Валенко спершу перехопив м'яча та віддав партнерам. За мить Євгена знову заграли і, розвернувшись, він довів рахунок до розгромного 4-0. І лише після цього гості змогли показати, на що здатні. Бето фактично з нульового кута дещо скорочує відставання. Вже за якусь мить білоцерківець скористався помилкою урагану в захисті і забиває вдруге 4-2. А за 8 секунд до кінця гри Колток виявився не готовим до дальнього пострілу Дмитра Клочка 4-3. Такий рахунок і зафіксувала фінальна сирена, адже на більше гостям банально не вистачило часу. Ну а впевнену перемогу урагану затьмарили жахливо проведені останні хвилини гри. Тим не менш, івано-франківці піднялися у турнірній таблиці на другу сходинку екстраліги, хоча у «Локомотива» є ще гра в запасі.
Когда не к чему придраться, ну, я имею в виду до 4-0, то оно не к чему придраться. Единственное, в чем мы уступали, вот эти там последние игры, ну, энергию я не беру, там тоже пятером они играли, то есть, видите, научились люди играть пятером, но скажу, что есть доля невезения у нас при пятом. В принципе, второй мяч я не видел, как раз отвернулся, а вот первый, третий, ну, это невезение, в принципе, правой ногой с того угла попасть в ворота и там с 10 метров, но вратарь не подвыручил, долго Рома не стоял, поэтому тяжело, винить его не будем. Ну, единственное, чем мы уступаем, закончу то, что я начинал, это желание было во втором тайме. Вот сегодня оно было и было до конца. Да, много чего не получалось, но все равно, и, в принципе, и «Локомотив-то» ничего не создавал.
Ну, я вважаю, що гра була дуже цікавою, видовищною, особливо для вболівальників. Треба привітати «Ураган» з перемогою. Ну і грати далі.
Дублери урагану не можуть здобути бодай нічиї у другому етапі першості України з футзалу. Після гостьової невдачі в Житомирі минулої неділі підопічні Івана Скіцька вперше в цьому сезоні не здобули жодного домашнього очка. П'ятиматчеву переможну серію господарів перервав кременчуцький Лукас, який тут зумів забити три сухі голи. До перерви вболівальники голів так і не дочекалися, хоча у обох команд виникало чимало небезпечних моментів. Проте вдало діяли голкіпери, а в деяких епізодах команда кілька разів щастило.
Дублем відзначився Антон Тарасенко, і за хвилину до кінця гри гості скористалися тим, що у урагані втратили м'яча при п'яти польових гравцях.
В первую очередь хочу сказать, что эмоции переполняют, потому что вернулся, можно сказать, на свою родную землю. Матч получился хороший, играли две равные команды, я хочу сказать. Ну, нам повезло чуть-чуть больше забить на контратаке голы свои. А так, в принципе, я думаю, два достойных соперника играли нормально.
Рахунок говорить сам за себе 0-3. Хоча, знову ж таки, хочу сказати, що команда Лука заслужила цю перемогу, проявила характер, проявила всі тактичні побудови, які в них є. Дуже здорово вміють оборонятися.
А 3 квітня молоді дракони програли на виїзді і Одесі з рахунком 5-2. Третій турнір з тайського боксу «Кубок Карпат» розпочався у Івано-Франківську. Цього року через складну ситуацію змагання втратили своїх міжнародних учасників. Тим не менш, кожен бій проходив у видовищній та безкомпромісній боротьбі. У одному з таких поєдинків Антон Шушковський з Рівного переміг івано-франківського суперника. Переможець зізнається, налаштування перед виходом на ринг було особливим.
Суперник був досить серйозний. Він уже боксував проти мого одноклубника. Він отримав один перемогу, я був зобов'язаний сьогодні виграти. Я приклав всі зусилля, які міг, я виграв. В першу чергу хочу подякувати тренеру, завдяки йому я підготувався до цього поєдинку і так добре виступив.
Начебто жорстокий та травматичний вид спорту приваблює і дівчат. Людмила Пилипчак з Калушу у тайському боксі вже більше 10 років. Двічі ставала чемпіонкою України і навіть володаркою Кубку Європи. Зізнається, на домашніх змаганнях почувається по-особливому.
Виступаю на Кубку Карпат в себе, можна сказати, в рідному краї. З однієї сторони трошки легше, бо є підтримка, з іншої важче, бо якась відповідальність з'являється. Ну, все-таки в себе хочеться показати себе з кращої сторони.
До речі, тайський бокс багатий не лише ударною технікою, а й традиціями. Зокрема, перед боєм, як правило, бійці виконують ритуальний танець.
Людина лякає свого суперника. Він так додає сил і сил, точності, ну і всього додає, щоб не боятися свого суперника.
Загалом на дводенний турнір до Івано-Франківська з'їхалося сотня учасників.
Приїхала тільки Західна Україна, тобто Хмельницька область, Ровенська, Луцька, Тернопільська, Франківськ, ну, найбільше представлений, у нас більше клубів, ну, тобто всі на місці. От, і наші друзі з Києва приїхали.
За підсумками турніру організатори сформують збірну області, яка поїде на чемпіонат України. Цими вихідними на Прикарпатті стартує 21-й традиційний турнір з футболу «Кубок Підгір'я». Цього року в турнірі візьме участь 6 команд. Це Кронокарпати з Брошнева, Галицький Галвапно, Богородчанський Газовик, ФК «Калуш», Карпати Яремче та ФК Перегінське. Клуби змагатимуться по коловій системі в одне коло. Місця команд визначаються за найбільшою кількістю набраних очок. Ігри проходитимуть на стадіонах села Вістова та Бурштина. Завершиться турнір наступної неділі.
Envato. Envato.